Привіт! Сьогодні 69-й день, і я от що зрозумів. Вчора, коли монтував відео, в мене знову не записалось, я думав, початок відео не записався. Я відкрив просто файл, зрозумів, що там початок є, перезакинув цей файл знову, і виявилося, що, по-перше, тепер він повністю там є, а по-друге, що тоді вирізало не тільки початок, а взагалі половину відео. Походу, попереднє відео я там, де розповідав, там, де в мене втратився початок, там 2 чи 3 відео таке було. Та от в цьому була, походу, проблема, і просто треба було його перезакинути ще раз. Ну, зараз уже нічого не поробиш. Коротше, да, як я вже казав, 69-й день, 24 число. Сьогодні вівторок, я мав бути в школі, але ну, коротше, вчора я себе погано почував, сьогодні вже почував себе набагато краще. Думаю, що я міг би сьогодні піти в школу, а не завтра. Але сьогодні я вирішив, та ну його нафіг. Плюсом мама поїхала в школу автобусом. Ну, сказала, що поїде автобусом, бо поїзд наче як відмінили. Але мама потім повернулася додому і сказала, що автобус не поїхав. Ой, не приїхав, так. Потім вона була вдома, я був вдома. Я прокинувся десь о 10:20. Ні, це я вчора прокинувся, так. Сьогодні я прокинувся десь о 10 плюс-мінус. І нормально прокинувся. Типу, я виспався, бо я ліг не так вже й пізно. Умився, вмився, почистив зуби, <laughs> трохи поїв і щось ліг спати о першій годині, прокинувся о четвертій чи о п'ятій. Дуже дивно, бо я наче виспався, але потім все одно спав. І далі я увесь день займався фігнею. Дивився відео в Ютубі. Хотів сьогодні повчити німецьку замість школи, але не вийшло, бо я фігнею страждав. Мене це трохи бісить. І от зараз тут сижу. І півгодини колупався з наушниками, бо в мене не підключався мікрофон. Я вже шнур знайшов, включав по шнуру, теж не працювало. Того просто оновив, ну, встановив оновлення, яке мені Windows запропонував чи вчора, чи сьогодні. Мабуть, сьогодні я його побачив. Просто не оновлював, думав, потім якось саме оновиться. Зараз оновив і все працює.
Дивно, але окей. Добре, що працює. Зараз треба ще Duolingo по цього і відео викласти, і буду відпочивати. І все. До завтра. Давай. Бувай. Завтра. Фух.